Саш, ну ти ж контент не тільки знімаєш, ти ж його ще й дивишся. Який контент споживають підприємці?
Так, да, звісно, я слідкую, мені дуже цікаво, я слідкую за підприємцями, в першу чергу підприємцями, які займаються рітейлом. Є е, деякі з Луцька, там підприємець, як це фамілія, забувся, теж його продуктові магазини. Потім за аграріями слідкую. Зараз там деякі аграрії, прям люди, які їх є там багато тисяч гектарів, трактора, підприємства, більше трьохсот людей під найманих працівників, і вони активно ведуть, це не ес ем ем спеціалісти, це активно власники, які ведуть TikTok. І просто вони дійсно круті. Дехто з їх продає, наприклад, свої продукції, і вони виробляють там сири, ковбаси, і вони так, щоб не закрити підприємство, оце Олексій, да? Олексій, Олексій, да, дуже хороший, ну, мені цікаво за ним слідкувати. Продає сири, ковбаси, щоб не закривати виробництво, він активно почав вести, плюс популяризація і свій особистий бренд, почав вести TikTok, Facebook тощо. Блогерами дивлюся, дивлюся волонтерами Стерненка, Притулу. Чуш дивлюся в Ютубі, дуже теж буває інколи цікаво подивитися якісь там страви українські тощо. І останній капіталіст, дуже останній капіталіст і Валентин, дуже е, крутив їх проекти, майже кожен день дивлюся в їх, оце Валентин знімає кожен день якісь події економічні, ці вони дуже хороші, круті хлопці, також їх дуже активно дивлюся. Ну і все, кого я там дивлюся. Все, в принципі. Ну і, звісно, там і знайомих, друзів, кумів, родичів. Родичів трохи поблокував, щоб вони мені не писали, не, не розказували, що ти всяку дурню не знімаєш чи знімаєш. І так воно тоді легше спиться. Ну, якось так.